Знайомтесь, це семирічний Гордій, який прийшов на своє чергове тренування з плавання. Все як у звичайних дітей: окуляри, шапочка та дощечка. Але Гордій особливий, адже у нього трисомія двадцять першої хромосоми або, іншими словами, синдром Дауна. Заняття в юного спортсмена відбуваються за спеціальною програмою, але він абсолютно не боїться води, занурюється на глибині та набирає швидкість, неначе дельфін. Як розповідає його мама, у Гордія вроджений гіпотонус, і лікарі радили не просто масажі, а саме реабілітацію у воді. Тож вже майже два роки вони займаються в одному з білоцерківських басейнів.
Ми е, в перший місяць, коли взнали про діагноз, ми, звісно, дуже були е, в розпачі, а потім себе опанували, і ми до Гордюші відносимося як до звичайної дитини. Він у нас говорить так, ні, і ми його питаємо: тобі, ти їдеш на плавання? Так. Він відповідає. Е, і подобається так. Тобто ми, він у нас такий, що він просто так не піде на контакт і просто так він нічого не зробить, на жаль. Трохи він у нас такий упертий, це мені, до речі, подобається. У нас у Фастові, на жаль, немає басейну і немає трен-, ну, тренерів, немає басейна, тому вирішили в Білій Церкві, і тут вже підключили і занятки, доповнительні заняття йому, щоб це було якось в комплексі, в міксі, тобто і розумове навчання, і спорт, щоб і видає це гарні результати. Тому ми мусимо їздити заради нього, тому що це йому дуже важливо.
Його тренерка Олена Тарасова як ще одна мама. Усі рухи на повторі, кожен метр на підтримці. Розповідає, Гордій займається двічі на тиждень по сорок п'ять хвилин. Хоча перші спроби у великому басейні були коротшими і йому хотілося більше бавитися, але з часом він почав робити самостійні пропливи. Олена підкреслює, для кожної дитини необхідний індивідуальний підхід, адже універсальної методики навчання не існує.
Звісно, треба запустити руки, треба запустити ноги, тому певні вправи на руки і на ноги ми робимо. Коли я бачу, що він відволікається і він втомився, ми перевертаємося. І от нещодавно він почав дуже гарно вже опановувати, йому сподобалася спинка, ще провалюється в тазу, ми ще робимо це незграбно, але він уже розуміє суть і йому вже подобається те, що він от сьогодні навіть було, коли я цілий басейн змогла його просто покласти собі на ручки, хоча такого не буває, і він розслабився і поплив. А це такі своєрідні підводні, в зв'язку з таким адаптивним плаванням навчанням є рухи, які ми використовуємо. І знову ж таки, я дуже дивлюся і відчуваю, наскільки дитина зараз готова в моменті. Тобто не заставляю. Якщо я бачу, що цей рух зараз не йде, ми його відкладаємо на потім і переходимо до іншої складової.
Стиль юного плавця не відповідає класичним, як от кроль чи брас. Він вільно рухається, вибираючи власний темп. І побачивши, як швидко Гордій почав триматися на воді та долати значні відстані, Олена вирішила подати його на встановлення рекорду України. А саме п'ятдесят метрів з мінімальним часом подолання без допомоги тренера.
Звісно, ми були шоковані, але де ми не відпочивали, Гордюша наш дуже показує гарні результати в басейну. Всі дивуються, що він такий маленький, а вже так плаває. Тому спочатку ми так були здивовані, а потім, а чому би і ні, давайте спробуємо. Він тільки настроєний на плавання, тому те, що буде відбуватися зверху, і хто там буде його контролювати чи дивитися, я думаю, що взагалі для нього це не має значення. Тут більше для мами буде значення мати і тато. До речі, у нас тато не знає, що ми завтра йдемо на рекорд. У нас папа думає, що у нас просто соревнування. Тому ми будемо робити йому сюрприз і всій нашій родині.
У цей важливий день у басейні панувала напружена та хвилююча атмосфера. За правилами Національного реєстру рекордів у Гордія було три спроби. Усі, затамувавши подих, спостерігали за ним. Під час перших двох хлопчику вдалося подолати лише двадцять п'ять метрів. А за третьої, завдяки підтримці мами, тата та тренерки, Гордій зміг пропливти всю дистанцію. Тож наприкінці емоцій не стримав ніхто.
І новий рекордсмен України Гордій Червінський.
Ура!
Сім місяців всій команді вручаю.
Ура!
Гордюша, тобі вручаю.
Це твій рекорд, мій зайчик.
Дітей дуже багато саме в цій номінації плавальній, скажімо так. Це і двадцять п'ять метрів, і п'ятдесят метрів, і зовсім маленькі немовлята встановлюють рекорди з зануренням під воду в ластах, без ласт. Але сьогодні ми говоримо про особливість номінації в тому, що це дитинка з синдромом Дауна. Весь час вони говорили про те, що двадцять п'ять буде, буде двадцять п'ять. Але те, що вони сьогодні проплили разом з тренером, яка мотивувала хлопчика п'ятдесят метрів, це справді дуже вражає. А головне, це мотивує інших батьків, інших дітей не боятися пробувати і перемагати самого себе в першу чергу.
Унікальному плавцю вдалося подолати дистанцію за дві хвилини п'ятдесят дві секунди. Хоча для когось це може здатися багато, але для Гордія та його родини це справжня перемога. І цей рекорд вкотре доводить, що підтримка та віра допомагають долати будь-які перешкоди на шляху до мети.
Ми ще раз показали, що все можливо. Кожна дитина має свій шанс, має своє право на це життя, на ці спортивні досягнення. І незважаючи ні на що, незважаючи на свій синдром, на свою унікальність, Гордій це зробив.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга. Спеціально для Еспресо.